Вітаю! Продовження відео про троянди, північ України, Житомирська область. Все більше і більше починають розпускатися троянди, і сьогодні я покажу троянди плетисті, котрі ростуть в в'їзній групі. Запрошую. У в'їзній групі в мене багато висаджено саме плетисті троянди, піони і гортензії. Це такі основні акцентні квіти. І так, почали розпускатися вже ці плетисті троянди, і я хочу вам показати цю красу. Ще багато не розпустилося, ще багато в пуплянках. Але дивіться, ось ця троянда красива, красива. Ну, в неї зараз немає аромату. Аромат розкривається в жару. Ця троянда називається лагуна. В попередньому відео я назвала лавінію лагуною. Так от, ось це саме ця троянда лагуна. Вона має таке фуксієве забарвлення. У неї більше пелюсток, пелюстки такі в неї, бачите, повна, повна, повна. Не видно серединки у неї. В неї є легкий аромат, але він розкривається в таку дуже спекотну погоду. Зараз уже не так жарко, уже похмуро сьогодні. Вона тільки почала розпуск. Вона має велику таку зелену масу, багато пагонів, буде довго квітувати, вони будуть поступово розпускатися. Вона е, придбана мною е, одна з найперших і вже була сюди пересаджена доволі дорослою трояндою. Але нічого, прижилася і вже набрала гарну таку, бачите, зелену масу, гарно прижилася, тобто вона така стійка троянда. Вона в мене ще не хворіла ні разу нічим. Ну, двократно квітуча. Ось, і зараз для порівняння слідуюча троянда. Ось ця троянда Лавінія, то лагуна, а це Лавінія. Ось тут якраз можна побачити різницю між ними. Тут уже менше пелюсток. Незважаючи на те, що вона тут така ріденька, вона теж була е, пересаджена, і це була поділка з великого куща.
Інша лавінія, я вам зараз покажу її, в неї просто лавина цвіту, лавина квітів. Це просто феєрія така квітування. І ось іще один екземпляр лавінії. Та, що на в'їзній, ви бачили, зовсім така рідка і малоквітне. А і ось же точно така ж троянда, це ж розділена, кущ був розділений. І бачите, на цьому місці їй сподобалося. Тут видно багато сонця, можливо, щось ґрунт, можливо, частіше поливаю. Дивіться, яке квітування. Квіти не настільки повні, бачите, менше пелюсток, але дуже красиво, коли ця маса, коли ця лавина квітів. Тут вона, бачите, різна, ну, одна й та ж сама троянда може по-різному себе поводити і показувати, і квітнути в різних місцях. Так що це не показник. Ось бачите, тут вона така більш рідка. За ворота входимо вже. І ось тут нас зустрічають такі красиві кущі. Це пізня півонія. От бачите, вона найпізніша, оця яскраво-фуксієва така вона, яскраво-яскраво рожева. Пізня півонія. Вона, до речі, дуже ароматна. Ой, аромат у неї дуже сильний. Ой, аромат, ароматна дуже. Ось така яскрава, ну, краса, дуже така, бачите, рясно наквітла, дуже багато бутонів. І ще будуть навіть розпускатися. Ось далі піонії вже які практично відквітають, осипаються. Теж дуже гарні, ось ця біла дуже гарна, повна, великі квіти такі. Краса, але вже переквітає. Гортензії починають, бачите, підніматися. Ці піони закривають низ троянди жардіни, котра ще починає тільки квітувати. Далі буду показувати її. Дуже рясна, дуже багато квітів. Особливості її те, що вона дуже а, довго тримає свою квіточку. Це її така особливість. І зараз давайте перейдемо сюди. Дублюються такі ж самі квіти, це піонії, гортензії і трошки перероблена ось ця клумба. Тут висаджені гортензії макрофіла. І на цьому квітнику теж висаджена плетиста троянда, але вже в таких жовтих кольорах, помаранчево-жовтих, це троянда Алоха Гаваї.
Вона в мене, бачите, більш так зверху квітує. Низ оголений у неї. Ну, це її такі особливості. І, до речі, по обрізці я її практично не обрізаю. Профілактична така, да, сухі гілочки можу десь зрізати. А так вона в мене ось так, як росте, так і росте, тому що мало наростають пагони. Якщо інші я дуже обрізаю плетисті і залишаю нові пагони на наступний рік, то ця практично не обрізається. І е, тут підсадила я мою таку страждалицю, котра постійно гуляє по саду і ніяк не можу я їй знайти місце. Але вже, я думаю, це її постійне місце біля Алохи Гаваї. Вона в таких приблизно кольорах. Це троянда плетиста барок. Дивіться, які в неї великі квіти. Вони схожі на чайно-гібридні троянди, величезна квітка, але це плетиста троянда. Можливо, їй тут не дуже хватає сонечку, сонечка, тому що вона так трошки по волі наростає, бачите, така ще дуже маленька. Це вже вона тут рік сидить на одному місці, в принципі, але заквітла. Квіти неймовірно красиві. В цьому квітнику підсадила я колеуси, мені подарували. Тут такий тіньовий квітник. А, гортензії. До речі, дивіться, якщо це гортензія звичайна Анабель, дивіться, як вона швидко наростила масу, да? І висока така, і вже закладає бутони, то ось це Стронг Анабель і, ну, маленька вона, менша. Вона така більш якби сортові гортензії, вони такі трошечки кволенькі, такі, не такі великі, ростуть, як звичайна Анабель. Навіть і рожеві поруч з Анабель теж нижчі по розміру. Ось така в'їзна група. Дякую за перегляди і до нових відео.